Маршрут номер 4 ТСЦ 8049. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Він починається дещо пізніше, але я вам хотів розповісти таку інформацію, що вам потрібно зробити не більше трьох помилок, щоб вдало скласти іспит. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, перевірили, чи вимкнена у вас нейтральна, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, запустили двигун, пристебнулися паском безпеки, подивилися, чи не горять у вас червоні лампочки, які можуть свідчити про пристібнуті ремні, або затягнутий ручник, або не закриті двері. Вімкнули необхідний показчик повороту і починаєте рух з території сервісного центру. Зараз я покажу, де цей виїзд, хто не знає. І зараз ми зімітуємо, як би я з нього виїхав, тому він вже починається. Ось де білий автомобіль повертає Kia, звідти ви будете виїжджати. Ось ось ця територія. І так, ось з цих воріт ви виїжджаєте і повертаєте з правим показчиком повороту. Припарковані автомобілі закінчились, повертаємо, прилаштовуємося у праву смугу і їдемо у правій полосі, згідно правил дорожнього руху України. Тримаємося правої полоси, тут розмітки так немає, але ось орієнтиром може бути оцю така погана дорога, така сама найглибша яма, тут близько неї ваше праве колесо повинно проїхати. Під'їжджаємо до трамвайних колій. По цих двох коліях ніколи я не бачив, щоб їздили трамваї, а по цих двох вони їздять, тому якщо буде їхати трамвай, будь ласка, пропускайте. Бачимо пішохідний перехід, людей нема, проїжджаємо. Вмикаємо лівий показчик повороту, того що нам необхідно розвернутися на вулиці Гната Хоткевича. Ми зараз їхали по вулиці Павла Усенка, до речі. Дивимось вліво-вправо, є автомобілі, тому зупиняємось і надаємо перевагу цим автомобілям. Тут досить таке, воно, це перехрестя, не сказати би, що воно дуже нагружене, але все одно тут автомобілі їздять, і тут треба дуже швидко, дуже швидко треба виконати розворот, щоб не робити ніяких поміг і іншим учасникам дорожнього руху.
Автомобілі їдуть, ми чекаємо. Нагадаю, це вулиця Гната Хоткевича. Друзі, з якої швидкості часто питають, можна їхати на екзамені? Друзі, рекомендую їхати зі швидкістю десь 20-30 км на годину. Ну, в залежності від, звісно, в залежності від стану покриття. Взагалі автомобілі вони якось і не закінчуються. Ось так зараз ми можемо зробити розворот. Отак от виїжджаємо на середину перехрестя і робимо розворот. Тут же автомобіль починає їхати, він нам надає перевагу і притискаємося до крайнього правого положення. Бачимо знак «Дати дорогу», пішохідний перехід, їдемо. Тут у нас вже припаркована фура, тому вмикаємо лівий показчик повороту та прилаштовуємось у ліву полосу. Бачимо знаки про дорожні роботи, об'їзд з правої сторони, перелаштувались у праву полосу. Попереду бачимо перешкоду, вмикнули лівий показчик повороту і продовжили рух. Друзі, ми знов їдемо по вулиці Павла Усенка. Виїжджає автомобіль, пропустимо його. Я вам рекомендую їхати десь на другій передачі, на третю навіть не треба переключатись, це вам буде краще. Чим менше у вас буде швидкість, 20, 25, 30, 35 км на годину, тим краще. Ви менше зробите помилок, швидше відреагуєте на дорожню обстановку, яка може дуже швидко змінюватись. Бачимо пішохідний перехід, людина пройшла, їдемо далі. Вся права полоса у нас повністю запаркована, тому ми їдемо. Друзі, зараз нам необхідно, після того, як ми тут перетнемо оці трамвайні колії, на регульованому перехресті повернути ліворуч на вулицю Пластова, стара назва Івана Сергієнка. Повернути ліворуч. Я не дарма вам називаю оці всі вулиці. Якщо ви захочете, ви можете подивитися на Google картах якусь додаткову інформацію. І бачимо, що там у нас вже три полоси, тому ми отут лівий показчик повороту вмикаємо, заїжджаємо на колію попутного напрямку трамвая і з лівим показчиком повороту зупиняємось. Бачимо червоний сигнал світлофору і бачимо знак «Дати дорогу». Але нагадаю, що згідно пункту правил 16.1 знак «Дати дорогу» він зараз не працює, тому що працює світлофор. Якби був регулювальщик, то взагалі ні то, ні то не працювало. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми Пропускаємо зустрічний транспорт і повертаємо на вулицю Пластова. Повертаємо, займаючи крайнє праве положення. Їдемо по цій вулиці. Друзі, на всіх цих маршрутах я просто вам показую знаки, ситуацію, розмітку, але я вам хочу нагадати, що ви повинні також володіти навиками паралельної парковки, заїзду в гараж, тому що інспектор може вас про це попросити в будь-який момент, але є місця, де вони частіше це роблять, і тому дивіться відео, я про них буду вам розповідати. Під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, бачимо дорожній знак «Головна дорога». Нам тут інші автомобілі повинні надати перевагу. Вони не дуже нам поспішають її надавати. І ми тут переїжджаємо в ліву смугу. Того, що нема ніякої ні розмітки, ні знаків, напрямок руху по полосах. Тому їдемо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Попередні автомобілі пропускають пішоходів. Згідно пункту правил 18.1, якщо пішохід з'явився на пішохідному переході, ви повинні зменшити швидкість, а при необхідності зупинитися, щоб не створювати для нього небезпеку. Повертаємо ліворуч і заходимо у крайню праву полосу. Але попереду у нас припаркований автомобіль, тому ми завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і їдемо. Тут у нас припарковані автомобілі закінчились, але там нема сенсу перелаштовуватись, бо теж навчальний автомобіль їде. Також за вантажівкою, бачите, тут мала відстань, ну, я не бачу сенсу, наприклад, цього робити. Проїхали пішохідний перехід, попереду бачимо знак про те, що ще один пішохідний перехід. І тут ми виконуємо перелаштування. Тут дуже мала відстань, але, друзі, якщо ви перелаштовуєтесь, то не наїжджайте на суцільну лінію розмітки. Це я зараз дуже близько біля автомобіля проїхав, взагалі на іспиті так не робіть. Краще проїдьте пішохідний перехід, а потім вже перелаштуйтесь.
Бачимо дорожні знаки рух тільки прямо. Це із-за того, що тут автозаправочна станція і тут можна, ну, ви типу як на встрічку повертаєте, якщо будете повертати на автозаправку. Бачимо пішохідний перехід. Попереду припаркований автомобіль, сміттєвий бак. Вмикнули лівий показчик повороту, подивилися ліве зеркало, повернули на півсекунди голову, присвідчили, що нікого немає, їдемо далі. Бачимо регульований пішохідний перехід, зелений сигнал світлофору, їдемо. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Ну, я так трохи швидше поїду, щоб не затягувати це відео, а ви їдете 30-35. Можна і трохи менше. Бачимо зупинку. Нагадаю, якщо зупинився би трамвай, треба було б пропустити всіх пішоходів. У нас тут закінчились припарковані автомобілі, перелаштувалися у праву смугу. Друзі, нагадаю, що зупинка заборонена на зупинці громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після неї. Також пішохідний перехід. Заборонена зупинка на пішохідному переході і на відстані 30 метрів до і після цього пішохідного переходу. І виїзд з прилеглих територій. 10 метрів заборонено до і після прилеглої території паркуватися. Вмикаємо лівий показчик повороту. Тут у нас головна змінює напрямок ліворуч. Оця людина неправильно їде, вона взагалі порушує правила дорожнього руху. Ми її не будемо сигналити. Ці також порушують. Всіх треба пропустити, друзі, порушників. І зупиняємось. Бачимо знак дорога з одностороннім рухом. Він просто тут дублюється, тому що ті, хто виїжджають з вулиці Сиваської, отут, де звідки отой Туарег порушив, там двосторонній рух. А це для них інформують, для тих автомобілів, звідки Туарег виїхав, що тут двосторонній рух. Продовжуємо рух. Бачимо там припарковані автомобілі в правій смузі, тому ми не повертаємо. Раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному настрої, і ви чудово здасте іспит і напишете мені коментар, який маршрут вам випав і що було у вас, які помилки ви зробили, чи жодної не зробили. Пишіть, тому що є деякі маршрути більш популярні, менш популярні, і давайте разом також зробити таку невеличку статистику, щоб інші бачили, які ж маршрути більш популярні. То що вони з часом можуть змінюватися. Припарковані автомобілі закінчились, ми перелаштувались. Пропустили пішоходів, Друзі, обов'язково пропускайте пішоходів, це дуже важливо. І їдемо. Бачимо, тут у нас дублюється знак односторонній рух. Це зроблено для тих, хто виїжджає там з прилеглої території, там праворуч. І тут, друзі, нам необхідно вмикнути лівий показчик повороту, перелаштуватись та зробити розворот. Тут, де односторонній рух закінчується. Тому ми робимо таку штуку. Повертаємо на колію попутного напрямку і виїжджаємо на середину перехрестя. Ось цього. І нам треба тут виконати розворот. Зустрічні автомобілі закінчились. І ми розвертаємось. І розвертаємось, будь ласка, в праву смугу. Бачимо припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту і їдемо. Друзі, нагадаю такі самі топові помилки. Це невимкнення сигналів повороту, це наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму, а також непристебнутий пасок безпеки. Ну і інші помилки менше там такі популярні, але це я назвав самі такі популярні. Вмикаємо лівий показчик повороту та об'їжджаємо ці припарковані автомобілі. Учбовий автомобіль вже перелаштовується, тому ми його трохи випередимо. Нагадаю, що це саме випередження, тому що обгін – це виїзд на випередження автомобіля з виїздом на смугу зустрічного руху. А це саме випередження. Попереду бачимо ще припарковані автомобілі, лівий показчик повороту вмикнули, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, пересвідчили, що нікого нема в сліпій зоні. Повертаємось в праву смугу, не наїжджаючи ні в якому разі на оцю суцільну лінію розмітки. Отут вулиця Градинська, чи Гродненська, верніше, от сюди йде. Тому ми вже коли півдороги проїхали цієї вулиці Гродненської, тоді тільки вмикнули правий показчик повороту і повернули на вулицю Пражська. Це треба для того, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Регульований пішохідний перехід і пропускаємо пішоходів.
Зупиняємося обов'язково перед стоп-лінією згідно пункту 16.3 правил дорожнього руху України. Проїхали, упираємося в цей автомобіль, в автомобілі і лівий поворот включили, подивилися ліве дзеркало і повернули. Тут я вже прилаштовуватися не буду, бо така відстань вона невеличка. А ось за цим автомобілем я вже перелаштуюсь. Тут зупинка у нас трамваю, ще раз нагадаю. При цьому зараз на поворот при прилаштуванні направо вмикайте правий показчик повороту, тому що там можуть бути велосипедисти, мотоциклісти. Проїхали пішохідний перехід. Знов у нас припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту і прилаштувались у крайню праву полосу. Тут у нас автомобілі припарковані закінчилися, ми знов до суцільної лінії розмітки повернули у крайню праву полосу. Зупинились на регульованому пішохідному переході. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, раджу вам на екзаменах проговорювати оці всі дії, які ви робите. Звісно, не так, як я зараз, а хоча б там якесь щось мінімальне кажіть, що бачу пішоходів, зупиняю, надаю перевагу. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Вмикнули лівий поворот, об'їхали автомобіль, який тут уже рік стоїть. Правий поворот, повернули праворуч. І, до речі, не тільки для інспектора це, ну, їм подобається, коли ви кажете, що ви робите. А, до речі, ще і для того, щоб для вас трохи зняти стрес, тому що екзамен – це стресова ситуація. А ще для того, щоб гарно здати екзамен, друзі, вам треба передивитися ці всі маршрути, їх 10 штук, по декілька разів. Мені люди, яких я навіть не знаю, вони мені пишуть там: дуже дякую, я перед цим передивився, все вивчив і приїхав, як бачив вже дорогу, знаєте, <laughs> як таку, що він начебто на неї вже був. Навіть людина, яка на ній ще ні разу не була, вона вже бачить. Тому, друзі, раджу. А ви мені напишете потім коментар, як ви здали екзамен. Отут краще раніше перелаштовуватись, тому що тут вже далі це вже трохи пізно буде. Там ви вже може утворитись така дорожня ситуація, що ви порушите і наїдете на розмітку, на суцільну розмітку.
Проїжджаємо всі ці автомобілі. Бачимо, що там невеличка відстань між цими вантажівками та бусом, тому не будемо виконувати перелаштування, а вже за білим бусом завчасно вмикнули правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало, повернули голову направо, щоб нікого не загубити у правому дзеркалі, наприклад, мотоцикліста або велосипедиста, і повертаємо праворуч. Бачимо знак «Дати дорогу» та пішохідний перехід. Повертаємо в праву полосу. Бачимо припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, нікого немає, їдемо. Під'їжджаємо, бачимо пішохідний перехід. Людей поки що не бачу, але отак от притормажуємо, якщо вони тут іти будуть, то це буде, ну, треба зупинятись, бо маршрутка з порушенням зупинилася. І тут ми під'їжджаємо до перетину трамвайних колій. Друзі, якщо є трамвай, зупиняємось перед пішохідним переходом. Якщо нема, то так от робимо, виїжджаємо, і тут нам необхідно виконати лівий поворот. Там уже нам сигналять, маршрутка спішить. І ми виїжджаємо на вулицю Володимира Сосюри. А зараз правим показчиком повороту перелаштовуємось у крайнє праве положення. Дивіться, щоб воно не виникла така ситуація, але тут по-іншому не буде. Бачите, тут вже вимушені порушувати правила дорожнього руху, але інспектор вам не повинен це зарахувати. Тому що автомобілі стоять з порушенням, ви тут якоби не при чому. І ми повертаємо, тут у нас зупинка громадського транспорту, смуга громадського транспорту. Вмикаємо лівий показчик повороту і перетинаємо, перелаштовуємось у ліву смугу по пунктирній лінії. Це дуже обов'язково, дуже важливо. Їдемо по проспекту Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо табличка вулиця Усенка. І там, де приривчата лінія, там, де два люки, будь ласка, робимо таке плавне перелаштування. Бажано не наїжджати на ці люки. І тут ми дуже обережно повертаємо, тому що тут зазвичай припарковані автомобілі одразу стоять. Ну, бачимо, зараз тут не так. Праву полосу заїхали, лівий показчик повороту включили, повернули. Бачимо, навчальні автомобілі тренуються в паралельній парковці, тому, друзі, на цих маршрутах вас можуть спитати і сказати: зробіть, будь ласка, паралельну парковку. Тому ви повинні це вміти робити.
Так, у нас тут червоний сигнал світлофору, бачимо знаки напрямок руху по полосах. Права полоса у нас іде направо, на вулицю Пластова, по якій ми їхали на початку маршрута номер 4 в ТСЦ 8049. А зараз ми їдемо в середній полосі, і ми в'їдемо якраз саме у праву полосу згідно правил дорожнього руху України. Ця людина нам надає перевагу зараз. Тут, якби їхав би трамвайчик, ми також пропускаємо. Зупинка трамвая, якщо б він би зупинився, відкрив двері, треба також зупинитися. Бачимо попереду перешкоди, вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувалися. Друзі, я вам дуже вдячний за ваші коментарі, які ви пишете. Дивіться далі маршрут, бо тут ще є ось пішохідні переходи. Дивіться інші маршрути, коментуйте, я дуже вам вдячний за це, що ви коментуєте. Є відчуття, що ця інформація, яку я вам викладаю, вона вам потрібна. Ну, ось ми під'їжджаємо до сервісного центру. Якщо зараз буде змога, я вам ще покажу один нюанс, як треба заїжджати в сервісний центр. Там треба, я так попередньо скажу, що не треба прижиматись дуже до правої частини дороги, того що там виходить, що ви наїдете на суцільну лінію розмітки. Тому трохи при повороті правіше, <laughs> якби трохи беріть лівіше. Зараз я просто ззаді автомобілі, не хочеться їх затримувати, але я камеру наведу, а ви захочете, то поставите на стоп-кадр і роздивитесь ту дорожню розмітку. Там якраз все видно, що не треба жатись дуже до правої частини цього повороту. Ось зараз вже буде за оцим білим чобітком. Ось, та навіть я вас заїду. Бачите ось? Подивіться, роздивіться, будь ласка, оцю розмітку, тому не наїжджайте отут, де ви поняли, да? Отам, де стрілочка, по тій стрілочці їдьте. Все, друзі, дуже вам дякую. До зустрічі на дорогах загального пользування і загального користування. І вітаю вас з наступним зданим екзаменом з водіння. Всім пока.